Забезпечення виконання бойових завдань військовою частиною е, Сил територіальної оборони іншим військовим формуванням у двадцять п'ятому році. Доповідає заступник міського голови, керівник керуюча справи виконкому Гиш Тетяна Олексіївна. Будь ласка, Тетяна Олексіївна, констатуючу частину проекту рішення.
Пропонуємо п'ятнадцять мільйонів гривень закласти до даної програми, згідно якої ми в подальшому будемо допомагати і підтримувати наші Збройні сили та е, сили оборони.
Питання Збройних сил, я думаю, найважливіше, так, яке ми сьогодні знаємо, тому о, суми закладені. Також звертаюся до депутатів підтримати даний відповідний проект рішення. Хто за е, даний проект рішення, прошу голосувати. За дев'ятнадцять, дякую, рішення прийнято.
В бюджеті Переяславської міської ради на двадцять п'ятий рік також закладено мільйон двісті на допомогу Збройним силам, для, а саме для трьох військових частин. Пропонуємо передати трансфер.
Дякую, шановні е, колеги. Так, е, чи будуть запитання по даному питанню? Я думаю, також важливості прийняття цього рішення е, не потребує обговорення. Ставлю даний проект рішення на голосування. За дев'ятнадцять, дякую, рішення прийнято.